Думаєш, що пранк – це сучасний тренд? Я розповім тобі про розіграш, який трапився 1726 року. Професор Johann Beringer виявив добре збережених скам'янілих ящірок, птахів і павуків. Після публікації кількох статей на згадану тему було встановлено, що ці скам'янілості підкинули колеги Берінгера. Вони хотіли не просто пожартувати, а й заплямувати його репутацію. Зрештою, науковець витратив усе своє майно, намагаючись викупити книги, які він опублікував. Як бачиш, не завжди пранки закінчуються добре. Переглядай відео і дізнаєшся, чим завершилася сучасна містифікація. Упізнай героїв і героїнь повісті Ярослава Стельмаха «Митькозавр із Юрківки» або «Химера лісового озера» за їхніми висловлюваннями. Оповідь у творі ведеться від імені школяра Сергія Стеценка. Це він філософствує. Ну що я в порівнянні хоча б із оцим деревом? Якась комаха, а в порівнянні із цілим лісом якийсь мікроб, а в порівнянні із земною кулею ботанічка Ірина Семенівна дає завдання. Любі діточки, для того, щоб продовжити добру традицію наших старших класів, вам треба за літо зібрати колекцію комах. Під цим приводом Сергій зі своїм кращим другом Дмитром Омельчуком відправляється в Юрківку. Ось Митько розповідає про свій сільський досвід. А я, було, позаторік і собі спробував сапати. Виполов якусь розсаду, а бур'яни полишив, хотів навіть корову помогти доїти. Так мало того, що вона хвицалась, як скажена, ще й мою панамку зжувала. А ось Митькова бабуся радіє. Ну й онучки ж у мене. Тихі, сумирні, слухняні, посидючі, а книжки як люблять. Це ж щастя таких діточок мати. Зібрати колекцію комах – чудова ціль, але не так сталося, як гадалося. Друзі організували пошукову експедицію. Думаю, піар їм не завадить, тож створімо віртуальну сторінку цієї дослідницької операції. Спочатку з'ясуймо, чому плани друзів змінилися. Причиною стала розповідь Василя Троша, підлітка, який також приїхав у Юрківку. Усі аж тремтять, коли доводиться отут у воду лізти, тому що в озері хтось живе. По ночах, правда, не часто, виє страшно і зітхає. Ох, аж мороз по шкірі. Сам чув, а вдень не вилазить. Митько висунув таку гіпотезу. У нашому озері живе звір, якого, може, вважають за давно вимерлого. Ось чому, замість хапати на льоту жуків і метеликів, хлопці влаштували полювання на це дивне створіння.
Отже, мета експедиції – відкриття невідомої тварини. Ми першими його побачимо, сфотографуємо, потім здамо фотографію до Академії наук з описом усіх наших пригод. Уявляєш, вмикає наша Ірина Семенівна радіо, а там
Урядове повідомлення. Учні 6 Б класу середньої школи міста Києва Дмитро Омельчук і Сергій Стеценко в результаті тривалого пошуку.
Може, ще й по медалі чи й ордену дадуть. А ще ніде правди діти, хотілося здобути визнання. Гіпотезу треба обґрунтувати. Які докази існування таємничої істоти знайшли друзі? Подряпані дерева, незвичайні сліди на піску, дивні трубні звуки і тривожний рев, булькання у воді, пір'я ворони, яку нібито з'їло чудовисько, а шматочок бурштину й папороть навколо озера свідчили про доісторичний вік водойми. Цілком пристойні докази. А тепер охарактеризуймо дослідників. Сергій Стеценко та Митько Омельчук – головні герої повісті. Поміркуй, як кожна із цитат характеризує Сергія. Та ж цей курінь відремонтувати, раз плюнути. Приголомшений, картаючи себе за негідний вчинок, я принишк у курені. Мене пік сором. Ну як? Як я нещасний міг заснути? Докори совісті люто вгризались у мою душу, шматували її на дрібні клаптики. Я витягнув ковдру, обережно вкрив товариша. Та ти що, кілка, воно ж загине, а нам потрібне живе. Сергій управний, майстерний, працелюбний. Він самокритичний, вдумливий, сумлінний, добросовісний, а ще уважний, прихильний, турботливий, гуманний, тобто людяний і добрий. Чудова характеристика. А тепер поміркуй, як кожна із цитат характеризує Митька. Узагалі тут треба бути обережним, ліс усе таки. Треба нам книжки із зоології взяти в бібліотеці. Ми обов'язково знайдемо щось про те, що живе в цьому озері. Ми ці обидва способи поєднаємо. Це ж подумати тільки, дев'ята книжка за якийсь тиждень. А всі великі дослідники, багато б вони відкрили, якби не ризикували. Митько обережний і передбачливий, обачний та ініціативний. Хлопець упевнений, креативний, заповзятливий, умотивований і наполегливий. А ще зацікавлений, послідовний, сміливий, здатний заради мети на ризик і відчайдушні вчинки.
Незважаючи на те, що Митько лідер, а Сергій більш поступливий, хлопці мають багато спільних рис. Поміркуй, як кожна із цитат характеризує обох друзів. Ми вирішили по черзі вартувати, щоб чудовисько зненацька не напало на нас, чи хоча б не прогавити його. Ти уявляєш, перед яким відкриттям ми стоїмо? Це надзвичайно. Удень ми тільки й сиділи над книжками, сперечались, робили різноманітні припущення і бігали до бібліотеки, а надвечір рушали до нашого озера. То в село, то з села, то курку кради, то яму рий, ніколи й угору глянути. Друзі кмітливі, винахідливі, відважні. У них поєднується мрійливість і раціональність. Хлопці цілеспрямовані, розумні, зайняті й заклопотані, але надзвичайно вправні. Прочитай діалог, як він характеризує друзів. Яка ж у нас відвага? От скажи мені, було таке, щоб ти, поки ми отут дуже-дуже боявся? Було, коли булькало. Лізти у воду хотів, але боявся. І я боявся, аж тремтів. Митько й Сергій іноді перелякані й розгублені, але їм вдалося перебороти свій страх. Як хлопці розтлумачили слова Митькозавр і Юрківка? Митько приголомшив здогадкою. Село наше зветься Юрківкою через те, ну, бо від юрського періоду. Точно-точно якийсь зв'язок тут є. А Сергій утворив неологізм «митькозавр», склавши частини двох слів «Митько» й «динозавр». Ти знаєш, що я придумав? Назвати оцього ось, котрий отут живе, Митькозавром. На твою честь. Таке тлумачення слів свідчить про допитливість, творчість і аналітичне мислення друзів. До речі, Том Флетчер назвав казкового персонажа «Різдвозавр», використавши подібний спосіб. Хлопці проявили справжній героїзм, ризикуючи життям заради порятунку Василя. А от Трош улаштував грандіозну містифікацію, увівши в оману Сергія і Митька. Пригадай, до яких хитрощів удавався підліток, щоб підробити докази існування чудовиська. Я вирізав сліди з корча, і бурштин вам подарував, у сестри з намиста зняв. Та то й не бурштин зовсім. І дерева граблями подряпав, і вороняче пір'я поклав, і в тромбон дудів, фа дієзів, а ви й не впізнали. Я прив'язав до дірявої каністри каменюку й пожбурив у воду. Ось вона й булькала. Ось так докази виявилися підробкою. Легка тінь Митькозавра змигнула востаннє перед очима Сергія і Митька і зникла назавжди.
Розрізняй доброзичливий жарт і образливе глузування. Василь улаштував містифікацію, щоб покепкувати з хлопців. Але якщо ти пранкер, то маєш бути готовий до непередбачуваних наслідків. Наприклад, Василь ледве не потонув, заплутавшись у своєму костюмі. І пам'ятай, що будь-якої миті пранк може вийти з-під контролю. Так, Митько подякував Василеві за цікаві канікули. Неочікувано. Чому він так зробив? Дамо слово Митькові. Ми, Васю, відкрили для себе такий світ, який тобі, Васю, і не снився. І взагалі в нас попереду ще дуже багато цікавого, і завжди так буде, поки ми з Митьком. Ова, тільки поглянь на список підписників сторінки експедиції. Тут Том Сойєр і Гекльбері Фін, Сашко Марусик, Сашко Циган і Сашко Журавель, Ява і Павлуша, а ще Аля, Толя, Клим Джура, Санько і Грицик. Як думаєш, кого Сергій і Митько додадуть у друзі? Чому ти так вважаєш? Запам'ятай. Головні герої повісті Ярослава Стельмаха «Митькозавр із Юрківки» або «Химера лісового озера» Митько Омельчук і Сергій Стеценко. Хлопці влаштували пошукову експедицію, щоб знайти невідому тварину. Незважаючи на те, що Митько лідер, а Сергій більш поступливий, друзі мають багато спільних рис. У них поєднуються мрійливість і раціональність. Хлопці кмітливі, винахідливі, відважні, а ще цілеспрямовані, наполегливі, сміливі та надзвичайно вправні. Підлітки проявили справжній героїзм, ризикуючи життям заради порятунку Василя Троша. А от вигадливий і хитромудрий Василь улаштував грандіозну містифікацію, увівши в оману Сергія і Митька. І хоч гіпотеза про існування митькозавра розсипалася, хлопці подякували Василеві за те, що вони відкрили для себе новий, дивовижний світ історії та палеонтології. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Тут на тебе чекають справжні відкриття.